Павліський Андрій, 10 група. Офіційної заяви ми не давали. Я зібрав людей, оскільки знаю, що вже тих людей, які за, ну, як ви кажете, помилку нашого ректора вже готові рубати з плеча, ними можуть реально скористатися. Я прийшов тут і розумію, що якщо з цими людьми не переговорити, в нас в універі почнеться, ну, я не знаю, це каламутна вода буде повсюди. Одні будуть в інтернеті зливати якусь інформацію, другу будуть сваритися. І чому я прийшов сюди? І чому я організував, по суті, цей мітинг? За НБ пояснюю, долар росте. Це реальна проблема, бо 43 гривні, я, ну, вибачайте, я розумію, що це не є багато, але я вимагав більшого. Ну, це як нормальна дипломатія, ти просиш більшого, тобі дають менше. Я розумію, що НБ мають бути платні, бо ми тоді взагалі вчитися не будемо. Я це адекватно, нормально сприймаю. Але я розраховував, що просто зменшать ціну. Бо це питання треба підняти.